Кожен пацієнт цікавий. Це трьохмірне зображення, роздільна здатність в десятки разів більше. Вчасно не звернулися до лікаря, побачити судини, які харчують пухлину. Дослідження займає від 30 секунд до 2 хвилин. Складний випадок в моїй практиці був, а в ветеринарній медицині ця патологія ще не була описана. Хотілося б, щоб штучний інтелект був вже у нас в роботі.
Доброго дня, Андрій Миколайович. У ветеринарному шпиталі «Genesis» активно застосовується комп'ютерна томографія. Давайте сьогодні поговоримо про те, як ця сучасна технологія допомагає в діагностиці та лікуванні тварин і чому цей метод став таким важливим у ветеринарії. Андрій Миколайович, ви є ветеринарним лікарем-рентгенологом та спеціалізуєтеся на комп'ютерній томографії для тварин. Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли в цю професію? Що вас привело до цієї спеціалізації?
Доброго дня. Мабуть, як всі ветеринарні лікарі починають з асистентів, терапевтів, але мене завжди цікавила діагностика, тим паче високотехнологічні методи діагностики, такі як рентген-діагностика, КТ-діагностика і магнітно-резонансна томографія. Спочатку все починалося з рентген-діагностики, але поступово при появі комп'ютерних томографів в Україні, в ветеринарних клініках, зараз працюємо і з комп'ютерним томографом.
А що вам найбільше подобається в вашій роботі?
Кожен пацієнт – це цікавий. Це якась цікавинка, тому що на комп'ютерну томографію зазвичай приходять уже ті пацієнти, яким не змогли поставити діагноз другими методами діагностики. Або цей діагноз був поставлений, а комп'ютерна томографія тільки підтверджує або спростовує цей діагноз.
А розкажіть, будь ласка, що таке комп'ютерна томографія та чим вона відрізняється від звичайного рентгену?
Рентгенографія, будемо так говорити, тому що і комп'ютерна томографія, і рентгенографія – це є рентген-діагностика. Рентгенографія – це площинне зображення. На рентгензнімку ми бачимо тіло в одній площині. Роздільна здатність цих знімків набагато менша, ніж при дослідженні на комп'ютерному томографі. Комп'ютерний томограф – це трьохмірне зображення, немає накладань, суперпозицій і роздільна здатність цих зображень в десятки разів більша, ніж при рентгенографії.
А які можливості дає КТ та які переваги саме КТ порівняно з іншими методами діагностики для тварин?
Ми бачимо це все в трьохмірній площині, тим більше ми можемо подивитися судинне русло, ми можемо подивитися ті частини тіла, органи, які на рентгені не діагностуються.
Які типи захворювань або травм найчастіше діагностують за допомогою КТ?
Онкологічні хвороби. Крім того, це дегенеративні хвороби хребта, хвороби легень різного генезу. Я можу вам показати деякі дослідження, які ми робили недавно.
Так, звісно, давайте подивимося.
Пацієнт-собачка, яка була недавно у нас на обстеженні, уже після УЗД-діагностики, тому що були виявлені множинні вузловаті утворення, і нам потрібно було дослідити, підтвердити, які патології, або виділити їх краще. При дослідженні ми виявили ще, крім того, дегенеративні захворювання хребта, які ви бачите ось тут. Собачка досліджувалася нативно, тобто без допоміжних препаратів, так і при контрастуванні. Внутрішньовенно вводиться контрастний препарат, і тоді ми краще бачимо патологічні тканини. Що ми бачимо? Ми бачимо збільшені лімфовузли, які ось тут видно, да? Збільшені лімфовузли в черевній порожнині і в передньому середостінні збільшені лімфовузли, масивне таке об'ємне утворення із декількох лімфовузлів черевної порожнини. Це є ознакою лімфоми. І ще один випадок, теж нагадування власникам, щоб уважно дивилися за своїми тваринками і вчасно проводили консультації при якихось патологіях. Теж собачка, я зразу буду показувати з контрастуванням. Ми бачимо нирки, селезінку і ось таке ось об'ємне утворення. Воно дуже здорове. Це сім'яник перероджений. Собачка крипторг. Вчасно не звернулися до лікаря для того, щоб зробити оперативне втручання. В таких випадках сім'яники перероджуються і утворюються недоброякісні пухлини. Воно дуже велике. Зараз ми бачимо. Можна подивитися його в трьох різних площинах. Ось яке воно перероджене. Сім'яник перероджений, великий. Його видалили, але я думаю, що було б краще, щоб це було вчасно, тому що тут уже проблема онкологічного характеру теж. Для того, щоб побачити, як воно харчується кров'ю, можна змінити режим трошки і побачити судини, які харчують цю пухлину. Ось великі судини, які харчують цю пухлину. Ну, перероджений сім'яник мається на увазі. Завчасно звертайтеся до своїх лікарів для того, щоб не було таких випадків.
А чи є різниця в проведенні КТ для різних видів тварин, наприклад, для собак, котів чи екзотичних тварин?
Ні, нічим не відрізняється. Протоколи. Ми просто налаштовуємо протоколи під кожну тварину, але сама процедура, вона для всіх однакова.
А чи потрібна анестезія для проведення КТ? І як це впливає на стан тварини?
Саме слово анестезія тут не треба використовувати, тому що ми Проводимо не анестезію, знеболення немає. Є таке поняття, як медицинський сон. На деякий час тварина має просто спати. Тому йому вводять препарати, це гіпнотики, які на деякий час тваринка засинає, ми робимо комп'ютерну томографію, вона просинається.
Як ви готуєте тварину до КТ? Та чи є якісь, можливо, особливі вимоги для власників перед процедурою?
В принципі, ні, ніяких вимог немає. Більше вимоги йдуть до анестезії. Деякий час голодна дієта, якщо це можливо. Якщо неможливо, будемо виходити з того, що є, але аналізи крові, УЗД серця або, по-другому, ехо серця, для того, щоб анестезіолог міг чітко зрозуміти, з якими препаратами йому треба працювати, з якими препаратами не можна працювати, і чи взагалі є якісь ризики при проведенні медицинського сну.
А скільки часу займає процес обстеження на КТ?
Якщо ми говоримо про саме обстеження, від 30 секунд до 2 хвилин. Більше часу займає це розмова і пояснення з власником, потім постановка внутрішньовенного катетера, якщо потрібно, УЗД-діагностика і введення в медицинський сон. І потім, після одної хвилини на комп'ютерному томографі, тваринка поступово просинається. Тому саме дослідження займає дуже короткий період часу, а до і після трошки є часу.
А чи потрібно власникам тварин хвилюватися про радіаційне опромінення під час КТ?
Ні, не потрібно, тому що сучасні апарати захищені, вони дають тільки направлене випромінювання. Але крім того, не треба забувати, що любе дослідження, чи це рентген-дослідження, чи це УЗД-дослідження, чи це аналізи крові, любе дослідження має бути чимось обґрунтоване. Тому перед тим, як робити це дослідження, воно має бути обґрунтоване.
А що відбувається після обстеження? Та як ви аналізуєте отримані дані?
Після обстеження ми отримуємо великий масив інформації, який треба опрацювати, треба передивитися. Можуть бути тисячі зображень, в залежності від того, що ми досліджуємо, в яких протоколах досліджуємо. Тому певний час для постановки КТ висновку або постановки КТ-діагнозу є. Ми отримуємо зображення, потім дивимося їх і пишемо висновок. Зазвичай висновок власник отримує на протязі доби максимально. Якщо потрібні якісь консультації з суміжними спеціалістами або консиліум максимум 72 години, але це вкрай рідко буває, це одиничні такі випадки. Я зазвичай намагаюся на протязі доби, щоб власник отримав висновок. Диск з дослідженнями видається зразу після дослідження.
А чи є якісь симптоми, на які власники мають звертати особливу увагу, щоб не пропустити якісь серйозні проблеми зі здоров'ям улюбленця?
По-перше, власник не може прийти на цей метод дослідження тільки по своїй волі, якщо він побачив щось із тваринкою не те. По-перше, треба звернутися до лікаря профільного, там, терапевта, хірурга, невролога, для того, щоб він визначив, чи потрібно цей метод дослідження. Тому, якщо у вас є якісь зауваження з приводу здоров'я тварини, вам насамперед треба звернутися до вашого лікуючого лікаря.
А які випадки з вашої практики були найбільш незвичайними або складними?
Доволі складний випадок в моїй практиці був, і він не був описаний ще в літературі, навіть в світовій літературі по ветеринарному діагностуванню. Це собачка з відсутністю дуги аорти. Доволі складний випадок, тому прийшлося консультуватися навіть із спеціалістами з гуманної медицини, тому що в них це описано, а в ветеринарній медицині ця патологія ще не була описана.
Ого, такий дуже унікальний випадок, так.
Так.
Як ви бачите розвиток ветеринарної рентгенології та КТ у майбутньому?
Я думаю, що в майбутньому більше буде штучного інтелекту, тому що дуже великий масив інформації зараз припадає саме на лікаря, який це все має опрацювати. Хотілося б, щоб штучний інтелект був вже у нас в роботі.
Так, я думаю, що буде. Дякую вам, Андрій Миколайович, за те, що поділилися з нами своїм досвідом та знаннями. Це було надзвичайно цікаво та корисно. Ми багато дізналися про комп'ютерну томографію для тварин і про те, як важливо вчасно звертатися до спеціалістів для підтримки здоров'я наших улюбленців. І на завершення, які ви можете дати рекомендації власникам, які хочуть підтримувати здоров'я своїх тварин?
По-перше, ви маєте любити свого улюбленця. Крім того, дивитися на його поведінку. Якщо тільки щось вас буде турбувати, зразу звертатися до лікаря. Крім того, потрібно своєчасно проводити профілактичні обробки, вакцинації для того, щоб зменшити ризики захворювань.
Дуже дякую, Андрій Миколайович, за вашу роботу.
Дякую вам.
Дякую.